Кольорова. Ірина Свічка.
Ми вас вітаємо в нашому музеї Львівському історичному. Ми дуже тішимося тим, що ви сьогодні до нас прийшли в такі, поміж тривогами прийшли, знайшли час. Я розумію, що це вже час після пар. Дуже вдячні вашій викладачці, яка попри свої життєві труднощі, які вона зараз переживає, вона все-таки знайшла час і подумала про те, що потрібно якось вас зорганізувати, вона це зробила. Велике їй дякую і передавайте їй також від нас особисто. І сьогодні ми хочемо з вас познайомити з особливим, з унікальним видом писанкарства, який вам, і власне для цього ми вас зібрали на ту майстерку, який вам проведе наша Галина. Галина Филипчук наша є археологом, вона в нас є етнологом. І далі я вже навіть не можу перелічити, ким вона ще є, оскільки вона неймовірно захоплюється вивченням давньої історії, захоплюється вивченням традицій. І ми в своєму оголошенні акцентували на тому, що вона є археолог і етнолог. І, власне, ми хочемо наш майстер-клас в цьому руслі і зробити. І, напевно, на початок ти хочеш познайомити з нашими раритетними писанками?
В тому числі і трошки розповісти про історію писанки, заглибитися в наші традиції давні і в нашу глибоку історію.
Може, хтось щось знає. Так. Ну, тоді слово передаю тобі, Галинко, і гарного вам майстер-класу.
Отож, доброго ще раз усім дня. Мене звати Галина Филипчук. Сьогодні будемо працювати разом. Всі ми працюємо в Львівському історичному музеї, всі ми за фахом історики, є серед нас археологи, є етнологи. І, власне, всі ми працюємо над тим, що досліджуємо минуле нашого народу, яке має славні традиції і має славну історію. І, власне, в цей тиждень перед Великоднем ми вирішили присвятити такий майстер-клас актуальний для того, щоб кожен із вас своїми рученятами виготовив прикрасу великоднього кошика, а саме писанку. Писанки ми будемо виготовляти в такій цікавій техніці, нетрадиційній. Це буде техніка травлення. Одразу хочу запитати, чи хтось взагалі, давайте перше питання, чи хтось взагалі малював писанки?
Добре, в нас вже є такі майстри. А чи хтось знає, що це за техніка травлення? Дівчата казали, що будемо когось травити. Нікого не будемо, тільки яєчну шкарлупу сьогодні будемо травити, не більше. Знаєте, що це за техніка?
Оцт? Це коли окислюється шкарлупа.
Так. І з неї виходить, власне, отой коричневий пігмент. Бо якщо ви помітили, що перед вами заготовки яєць, власне, коричневого кольору. І коли виходить оцей коричневий пігмент під дією оцтової кислоти, саме яйце залишається білого кольору. А ті смужки, де ви будете малювати воском, вони будуть мати такий коричневий свій природній фон. І, власне, така техніка, вона максимально природня, і нею виходять дуже такі ніжні, акуратні писанки, коли залишається коричневий слід, а навколо все обрамлення, що було поза воском, воно, власне, буде такого ідеально білого кольору. І обіцяю, що буде точно весело, точно цікаво, не стидайтеся, надіюся, що ми дуже гарно проведемо цей час. Ну і трішки слів вам про те, про історію писанкарства взагалі і про історію писанок як таких, які ми звикли зараз мати в великодньому кошику тощо. Як ви думаєте, чи писанка пов'язана, власне, це є християнський атрибут свят, чи, можливо, він має ще глибше коріння? На вашу думку?
Глибше, глибше.
Глибше коріння. Справді, писанка – це не лише породження християнської епохи. Писанка відноситься ще до язичницьких часів, коли наші предки сповідували свою власну язичницьку релігію ще до прийняття християнства. І писанка була дуже важливим елементом, атрибутом різноманітних обрядів, культів і ритуалів. Писанка була тісно пов'язана з релігійними віруваннями і уявленнями наших предків про такі аспекти їхнього життя, як родючість, створення світу. Оце вічна тема. Пам'ятаєте, ми зараз жартуємо, хто був перший, курка чи яйце? Оце все йде до есхатологічних витоків нашого буття. Про те, що, власне, яйце було символом першого початку, основи зародження взагалі життя в цьому світі. Ну, всі решту дискусії – це вже таке рівень філософії. І, власне, писанка була пов'язана її створення з річним циклом відродження природи і оспівуванням її сил. І дуже часто на писанках давнього часу, як ви розумієте, з яєчної шкарлупи писанок як таких до сьогодні не збереглося. Але збереглися писанки, такі, які знаходять археологи в пластах землі, на поселеннях, які були виготовлені з тривкішого матеріалу, який пережив часи і епохи. Цей матеріал є глина, запечена глина. І, власне, такі писанки знайдені на городищах давньоруської епохи, княжої доби, ще про неї говорять дослідники. Багато з них є, зокрема, на території Західної України, а дуже багато таких Городище, власне, Зеленче, це є територія сучасної Тернопільської області, городище в селі Крилос Івано-Франківської області, городище у селі Пліснисько Львівського району Львівської області. І всі ці писаночки мали дуже цікавий вигляд. Вони виліплені з глини і покриті зверху поливою. Полива – це щось таке за своїм складом скляний шар з різноманітних оксидів металів. Такі яйця здебільшого використовували темний фон і зверху наносили жовті або якісь світлі полоски. І всередині ви побачите, що теж робили отвори, але не для того, щоб видути яйце, як в нашому випадку, а для того, щоб всередину вставляли калатальце, такий малесенький камінчик. І такі писаночки собі візьмете, ми зараз пустимо, вони тарахкали. І вони є чимось схожим, дослідники розділилися. Чи це були маленькі іграшки, як тарахкальця в немовлят, якими забавляли, чи це були речі, які мали оберегову функцію, які ось таким шумом мали відлякувати злих духів. І ось такі тарахкальця, зараз ми вам покажемо. Ці писанки є одними із найдавніших, і ми починаємо. Отак от передаємо, і ви будете передавати до краю.
Але я перепрошую, я вас попрошу не витягати писанки, бо як вже Галина Василівна сказала, що вони з 10-12 століття. І давайте ще, щоб вони нашим дітям і внукам залишились, трошки обережно до них поставимо.
Подивіться, та, в таких стаканчиках.
Подивіться, будь ласка, через такі стаканчики через них. На них.
І, власне, такі і передавайте один одному. Ці артефакти датуються 10-12 століттям нашої ери. І, власне, їх виготовляли наші предки, слов'яни, так, які вже тут творили, мали містотворчі і державотворчі процеси в той час. 10-12 століття – це вже був період прийняття християнства. І коли християнство приймається на наших теренах, переосмислюється символіка, символізм цього яйця. Якщо до того це було початком зародження світу, першооснов, то вже в християнському віровченні така писанка розглядається як символ перемоги. Перемоги добра над злом, життя над смертю тощо. Це вже пов'язано з релігійною тематикою, власне, християнського віровчення. А ще до того, стосовно віри наших предків, то здебільшого писанка несла завжди позитивну енергію. Тобто вірили в те, що вона несла достаток, благополуччя, захищала свого власника від зла тощо. До речі, писанку іноді навіть закопували під землю. От коли садив господар город, закопував писанку, вона була от символом добробуту, вона на собі містила дуже багато знаків. Коли ви закодовуєте якийсь символ, це не просто візерунок. Він вносить щось у ваше життя. Ви, так як би мовити, знаєте, мовою програмування вносите певний зміст, шифр у своє життя. І чи вірите в це, чи не вірите, але воно якимось чином впливає.
На перебіг вашого життєвого циклу. Ще писанки розкладалися по могилах предків. Це також було пов'язано з тісним зв'язком світу живих і світом мертвих. І з часом оця символіка яйця, вона втрачала свій зміст. І до сьогодні практично збереглося з яйця це колір і візерунки. Це те, що ми асоціюємо, коли ми щось вкладаємо в це яйце. Сам процес написання писанки, щоб ви зрозуміли, колись це складалося сакральний зміст. Для написання писанок були передбачені окремі години. Для жінок також було передбачено певні дні, коли вона могла нею займатися. Ті дні, які дівчата зрозуміли, випадали, писанками малювати не можна було. Тоді вважалося, що жінка була нечистою. Це такі традиційні уявлення українців. І всього є 20 технік розписування писанок. Одну із них ми розглянемо сьогодні, це є травлення. А з інших, ви згадуєте, це є крашанки, крапанки, дряпанки і так далі. Ну і різні кольори писанок, так традиційно склалося, що на різних етнографічних регіонах України побутували ці кольори, були абсолютно різними. І за кольором і технікою виконання писанки можна оприділити, визначити так, з якого вона району, з якої місцевості. До прикладу, така коротка ремарка, майстри Полісся, Волині, частково Поділля роблять свої писанки переважно червоними. Там домінуючим є, власне, червоне зображення. На Подніпров'ї, тобто Київщина, околиці, на яйця наносять візерунки у вигляді широких симетричних полів і товстих ліній. Для території Наддністрянського Полісся характерні темний або білий фон на темних писанках. Бойківські писанки, до прикладу, мають два кольори. Гуцульські відрізняються тим, що вони розписані жовтим і білими кольорами по червоному. Дарування писанок було наповнено також своїм глибоким сенсом. Робилося з бажанням принести благо, допомогти, а в випадку дівчат навіть зачарувати хлопців. Писанки, які дарували маленьким дітям, були світлих кольорів. Хлопцям і дівчатам дарували писанки з солярними знаками, теж виконані в таких веселих, теплих, радісних тонах. Господарі, ті, які мали господу, поле обробляли, зазвичай отримували писанки з 40 клинами, з зигзагами. А літні люди з поясами отримували писанки і в червоних здебільшого тонах. Технологія писанок була різною, але здебільшого писали їх, власне, ось таким знаряддям праці, яке є в нас, це є писачок, куди у вас всіх є вставлений шматочок природнього воску.
І, власне, коли ми його будемо розігрівати на вогні і писати по яйці, будемо отримувати гарні лінії. Звичайно, що ми ще свої рученята натренуємо, але, власне, сама технологія виготовлення писанок передбачає, що ви замальовуєте воском ті лінії, які хочете залишити в попередньому кольорі. Тоді яйце замальовується в барвниках, набирає нового кольору. І така технологія йде від найсвітлішого до найтемнішого кольору. Не навпаки, бо коли кольори накладаються, тоді можна отримувати максимально насичене. І останнє, що хотілося вам ще сказати, що про писанки, до прикладу, в етнології, в таких традиційних уявленнях українського народу дуже багато є складено легенд саме про ці великодні яєчка. І ці легенди повір'ями у вигляді фольклору доходять і до сьогоднішніх днів. І, наприклад, одна із легенд говорить, що доля всього світу залежить від кількості писанок, які розписуються щорічно. І от поки писанки виготовляють люди, світ у безпеці. Але тільки цей звичай забудеться, або трішки нададуть йому не тої уваги, або його проігнорують, то диявол звільниться від залізних кайданів, яким він зараз знерухомлений, і світ буде знищено. І от за цими легендами живе цей диявол глибоко під землею, і залізний ланцюг приковує його до скелі. І щороку перед великодніми святами він шле своїх посланців сюди на землю. Це така в них подорож називається навколо світу, щоб побачити їхніми очима, чи люди відлучилися від церкви, і чи вони призабули цю давню традицію малювання оцих добрих писанок і нанесення на них різноманітних добрих кодів, таких посилів на наше життя. І якщо їх все ще багато, цих писанок, то пута оці, що сковують диявола, вони залишаються такими міцними, і він не може їх розірвати. А сила диявола меншає. Адже людська любов, вона є понад усе. І ці добрі знаки, які ми закладаємо, вони послаблюють цю нечисть. І тому чим більше писанок кожен з нас зробить сьогодні, тим більше любові і добра буде панувати в цьому світі. Ну, а передвеликодні дні спонукають, власне, до створення таких добрих речей, для того, щоб зосередитися на таких поняттях про добро і зло. І, власне, сьогодні я кажу, що давайте долучимося до того, щоб той диявол сидів в своїх таких крамольних, темних місцях, прикутих до скелі, а ми зробимо ще одну добру справу для того, щоб той світ став трошки добріше, а ми з вами посміхнулися і гарно провели час. Долучаєтеся до спільної справи? Тоді працюємо.
Так, наша робота полягає в тому, що біля вас, кожного із вас, ми пороздавали дуже багато зразків писанок. Ви маєте собі зараз оприділитися, що ви хочете малювати. Бо тому що свій візерунок ми будемо наносити на яйце олівцем. Ми будемо попередньо малювати малюночок. Кожне яйце, так, я на секунду візьму ваш олівчик. Кожне яйце ми будемо, кому складно уявити, розділяйте на такі сфери. Це буде вертикальна отака сфера.
Візьміть. Ні, собі візьміть.
Розбирайте собі яйця, що кому подобається.
Взяли всі, маєте всі?
Всі беріть яйця. Яке кому подобається, беріть. Оці всі дірочки не партеся. Ми це все прикрасимо так, що жодної дірочки видно не буде.
То все буде о.
Тому нічого не переживайте, ми робили більші, тому що так легше видувати яйця. А в нас такий наплив, тому це все дуже довго. Дивіться, нам треба поділити уявно на дві лінії. Ось така вертикальна сфера. Ось таку ми проводимо. Давайте я звідси.
По центру.
І отака горизонтальна сфера. Бачите, ми яйце поділили ніби вздовж і впоперек.
На 4 частини.
Кому це не обов'язково малювати, але кому важко, наприклад, уявити, який він візерунок хоче, легше розділити ось так писанку і пізніше малювати малюнок.
Кому допомогти? Так буде простіше малюнки наносити.
Подивіться ще раз на зразки. Ви мусите зараз кожен із вас оприділитися з тим, що він буде малювати. Чи ви хочете симетричні зображення?
Потім по цей, ви можете малювати як завгодно, потім в мильному розчині воно спреться.
До прикладу, можна малювати будь-що. Ми не обмежуємо канонами чи якимись правилами. Ви можете малювати в такій техніці травлення, класно виглядає, наприклад, якісь пташечка і візерунки з листочками тощо. Все, що ви намалюєте зараз і що ми покриємо воском, пізніше залишиться ось такого коричневого кольору. А все тло буде таким чистим білим, як сніг. І приступаємо, малюємо легесенько і що хочете. До прикладу, вам для зразку можна малювати, якщо поділити це і це 4 сфери, можна зробити ще ось таку зірочку. Така традиційна ружа, що я вам говорила, символ любові тощо. Можливо, комусь ще треба оцю символіку собі обрати. Чи ви вже
Символіки в нас багато є.
роздатковий матеріал комусь треба, чи у вас фантазія працює без...
А кому будуть ваші писанки? Ви вже придумали, кому подаруєте? Хлопці. Мамі? Мама буде тішити, що дитина принесла таке додому.
Хлопці, якщо щось не вийде, або дівчата, не переживайте, пізніше мильним розчином воно все розійдеться.
Так, олівець це не проблема. Більша проблема це коли ви будете писати воском.
Там треба буде бути обережним, бо
Дуже акуратними, бо віск тако вже не стреш пізніше.
може хтось вже намалював, хтось вже має орнамент.
А і писанки малюємо зі всіх сторін, ви зрозуміли, візерунки ми наносимо. Всіх все виходить поки, все гаразд.
Так.
Добре.
Я теж таке хотів зробити. Добре. Я понял. А що, ну, такого? У вас багато олівець. Я зараз таке саме роблю. У мене з різних сторін дуже схожі. Я не знаю. Такого
Кому ще потрібно запалити свічку? Хто вже перейшов до наступного етапу? І якщо у когось закінчується віск, теж кажіть, ми все додаємо.
Ми дамо. Ну.
Оці воскові сірнички маленькі.
Ну.
Ой, я тут щось всяке намалюю.
Які у вас гарні.
О,
У мене випало.
коли брати
Вибачте, будь ласка. А тут християнська місія.
Поставив. Підпалити вам ще?
Спайком
Ти ж мене
Кажіть.
Чекайте.
Які ви пісні українські слухаєте? Може, є побажання, щоб зараз під них малювали?
Кажіть назву.
Хіба що
Зібров буса.
Звичайно.
Так. Я знаю.
Ой, зіброва, зіброва. Все нормально.
Хто не береже свої яйця?
Ми забережемо
Кому підпалити ще треба?
Ну, перше всіх таке враження. Якщо це якби хтось на цей.
Ти будеш світити? Як на це?
Я сердечко намалювала.
Ну покажи, як виходить.
Я буду свою
Нічого собі.
Що робити?
Перерив.
Що? Зажигалка дуже багато.
Коли зажигалка є?
Бляха, в мене за свічка прям до дна розтопилась. Це нормально? Диви, в мене тупо вода вже.
Зажигалка повна.
У мене мала
Холостий.
Бачиш, дивися, ми перше малюємо, а потім таким воском покриваємо, там, де ти малював олівчиком. Артур такий хлопчик, бачиш? І ти собі намалюєш ручку. Може, якісь зірочки з бабусею. Бабуся щось підкаже тобі?
Давай раму поставимо.
Може, хтось інше, що ти
Ні, вона знов пальона. Ні, то я просто. Вона може так. Я можу так поставити її поближче.
Хорошо. Моя мама це слухає.
Де? А.
Я очень позичу того.
Ага, що таке?
Моя Софія фанатка його.
Що про тата?
Давай.
Що це?
Що Набирати
Чуєш, ти краще не малював би такого. Ти ж, ну, типа, воском тяжко малювати, ти його так би намалюєш.
Ні,
Жін, дай фаєрбол.
Найкращий писачок взагалі, будь ласка.
Дуже дякую.
Це родина, родина,
Дякую.
Йому точно вже не буде. Йому точно вже не буде.